Заїхали в м'ясний майстер, і знаєте, що ми там знайшли? Чоловік дуже довго шукав і знайшли ми рульку свинячу. Сьогодні буде в нас холодець вариться. Перший раз Женя буде варити свій холодець. Не знаю як, ну будемо з інтернетом в помощь. Ось така гарна рулька, сто двадцять шість гривень вийшла. У нас сьогодні така, знаєте, домашня розпаковочка. Лопатку взяли, філе куряче, картопелька, дві пляшки пепсі по тридцять п'ять.
Не впадеш,
Думали взяти пару, ну не пару, а одну-дві пачки, але потім подумали, не треба. Лейс взяли по тридцять п'ять гривень зараз, до речі, в АТБшки. Помідорчики, дивіться, домашні. І ще навіть продають лимонад нуль п'ять, п'ятнадцять гривень, холодненький, такий добрий, але мало загазірований. Ммм. Сама головна покупка — це віник. Я його вже купляю місяць. В Аврорі сто дев'ять гривень. Уявляєте? сто дев'ять гривень.